І мертвим, і живим, і ненародженим. Такими словами Тараса Шевченка назвав свою картину заслужений художник України Богдан Ткачик. Написав її у Києві на Майдані.
Я на Майдані був дуже часто, і цього Сергія Нігояна я бачив і чув, як він читав Шевченка. Розумієте? Тому в мене виникла ця ідея, і 2 березня в Києві я її намалював, там на Майдані цю роботу. Там Нігоян читає Шевченка, і сам Шевченко пише оці слова і мертвим, і живим, і ненародженим, і ця небесна сотня над ним, і архістратиг Михаїл, який охороняє Київ і охороняє цю небесну сотню. І в Шевченка є такі слова: і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. То, власне, той син, Ісус Христос, там намальований на нашому синьо-жовтому прапорі, який простяг руки над Україну, і я впевнений, що тоді, в ці дні, він зупинив цю криваву бойню, і народ переміг.
Картину «І мертвим, і живим, і ненародженим» Богдан Ткачик представить також на виставці в Києві в Українському домі. З понад півсотні картин про Тараса Шевченка, його творчість, вирізняється ще одна, пов'язана з подіями на Майдані в Києві – художника Олега Шупляка. Саме цей митець зайняв перше місце під час відбору логотипу до святкування 200-ліття від дня народження Кобзаря, яке проводило Міністерство культури України.
Він в свій час мав, значить, в Києві в музеї Шевченка дуже хорошу виставку, яка була підтримана от темі Шевченка, тобто напередодні. Він, власне, є переможець цього логотипу Шевченко. І ви бачите тут в нашому виставковому залі його роботи, яку він тільки що приніс, от, майже за кілька хвиль до відкриття, і сказав: "Ігоре, дивіться, ця робота ще є мокрою", тобто не просохла, він ще вночі дещо домальовував.
Представили у картинній галереї Тернополя також фотографії та скульптури.
Я представив одну роботу, яка називається «Катерина», то по творі Шевченка, по поемі «Катерина». Ця робота була, то є одна з перших моїх робіт, була представлена на всеукраїнській виставці 25 років тому в Києві. І я вирішив її представити зараз ще, оскільки вже за ню забули.
Ця виставка повинна була бути дійсності якоюсь такою піднесеною, тобто, щоб хто не заходить в наш виставковий зал, від тих шевченківських поглядів повинен кожен стрепенутися. І ми дійсності, значить, добилися оцього.